Юра, морду попроще.
А. А куди ще проще?
Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео ми з вами обробимо наші соняшники від компанії Євросем добривами від компанії Євросем.
Ого!
Бо все повинно відповідати бренду. Да? Як сідаєш на один бренд, вже все повинно відповідати бренду.
Да.
Значить, що ми? 10 гектар приблизно буде. Буде дві обробки. Соняшник зараз буде у нас перша обробка, це по літрі на гектар ми будемо вносити. У нас одна каністра Євростім Преміум і друга. Друга залишається на другу обробку. Добряче вколоти його, поняв? Перед виливанням добряче, бо там може утворюватися деякий осад, бо воно ж у нас вже зберігається. І виливай в бачок. Налили ми тут 600 літрів. Треба тільки буде вчепити його. Ну і їхати до поля далеко, то я його поколочу по дорозі. Юра, ну що воно темненьке там, да? Що ти нюхаєш? Ти на смак його, ти що, соняшник чи що? Ти ж не соняшник.
Та темненько.
Темненьке. О! А таке коричневатого кольору, да, трошки якби.
Ну да.
Що, візьмеш?
Таке, і там, ну, як будто якийсь аміак трохи чи що.
Ну так там же ж типа азот там є, ну, пахне?
О, да. Ага.
Ну, пахне то й пахне. Этот, водички набереш, трошки поколотиш. Я поки похвастаюсь этим, як там? Як Порошенко казав, це скарб, да?
Да.
Я поки хвастану скарбом.
Я у тебе тут води заберу чи не надо?
Який. Ні, не надо, з рукомойника, та піди разок, ну набери там десь. Це скарб, який я ну, знайомим фермерам, по знайомим фермерам так прозвонив. І люди відгукнулися. У нас дуже важка ситуація з підшипниками, нема грошей на нові підшипники, і люди дають мені свої вживані, а я вже дивлюсь, на пресі їх роздавлюю, шарики фасую, де кращі, де гірші, і набираю, роблю з них нові підшипники. Бо, ну, тяжкі, тяжкі часи настали, і тому приходиться таке робити. Найбільше ціниться взагалі круто, коли підшипничок отакий сухенький, ти його спокійненько роздушуєш. Навіть шматки обойми йдуть теж там, які получаються. Якщо дуже крупні получаються, то ми їх подрібнюємо. І взагалі тоді класні нові підшипники виходять. Чи вальниці, точніше. Вальниці виходять. Ті, що отакі у змазки, ну, приходиться трошки солярочки потратить буває. Буває, коли ганчір'я потратиш, ну, дивлячись, який бруд. Ну, нічого страшного, все рівно воно все дуже цінне і дуже треба Нам у виробництві нових підшипників, да, Юр?
Да. Будемо олією мастити.
Я ж кажу, ні, олія мастить, кажу, часи важкі, розбиваємо, шарики фасуємо, де більші, де менші, обойми.
А що, а эти ж, помниш, ми дивилися, індуси, вони там так і роблять.
Не індуси, пакистанці там.
Ну, яка різниця?
І робимо нові подшипнички. Ну, загадка залишається, як ми робимо обойми нові, ну, то таке вже.
То таке.
Доживем, розкажемо потім, що це за обойми. Нормально у нас тут кількість, треба тільки руки тепер, щоб його...
З автомобіля.
Ну да, ексцентрик, типа, чи що.
Ну, це ж це, що на ГРМ натяжка.
Ну нічого, там шарики ж є, теж підійдуть, нам підійдуть.
Да?
Ми потім їх пофасуємо, да, Юр? Бо це, ну, треба буде такі крупні-крупні окремо, мені кажеться.
Ти думаєш?
Ну прям крупні, разні ж колби є.
Ну і що?
Поняв?
А, ну ти думаєш із-за цього?
Ну, щоб хлопцям було легше. Ну, якщо б крупняк там такий, знаєш, окремо віддали, а вони там вже потім розберуться, що до чого.
Ну, наверное, да. Ну, да.
Ось, ну що, тут ми все я вам розказав, Юра вже залив, ховає цю другу каністру, забирай, щоб вона не пеклася.
Ну, це слава, хорошо.
Поколотим на полі, приїду на поле, трошки подивимося, що там у нас за соняшник, гербіцидну обробку робили, поглянемо, покажемо вам цей, як його, ваточник отой грьобаний, сирійський, підкормимо його, підкормимо.
Да.
Ну і будемо сподіватися на нормальний врожай. Так, на полі ми вже де кукурудза і соняшник, які треба обробляти. Зараз спочатку по кукурудзки. Це у нас що після сої була посіяна. Я думаю, в минулому відео бачили, де ми добрива вносили на кукурудзи. Це теж Аміго. Ну, тут вона, ну, прям поцікавіше, я скажу. Прям трошки і вища, і взагалі така, ну, товста. Якісь стовбури такі товстенькі, знаєте, ну, масивніші. Видно, що дійсно, правда, після сої кукурудзі набагато цікавіше рости, ніж після будь-яких інших попередників. Тут таке було рихлення, але ж соя – це факт. Соя поганенька була, але була. І, ну, точно. Подивимось, доживемо, побачимо, який буде врожай, але по масиву так от, ну, чистенько все тут. Алатаном теж обробляли, все нормально, якби гірчаки, там амброзіяки, все воно постигло, так би мовити, його участь не дуже добра, пропало. Але сама кукурудза така непогана, і солов'ї ще підспівують тут їй. Може, це вона росте, бо солов'ї там підспівують три лісосмуги з трьох боків. Може, тут всі умови, як ото класичну музику вмикали поросятам та коровам, так оце і тут. Ну, тепер підемо на соняшники. Спустились ми донизу один разок. Приблизно повинно, ну, або на всю, або майже на всю площу вистачить, бо я на зворотах краї я не обходив, на зворотах вимикати не буду, ну там трошки воно там плюс-мінус. Але тим не менш, по соняшнику це у нас тут Євросем.
Який, шкода, але забув. <laughs> Ну, у нас їх три було: Грут, Грифон і Пегас. Але тим не менш, все тут більш-менш нормально, гербіцид теж спрацював, але все ж таки планується, скоріш за все, будемо робити тут прополку міжрядну. Чого? Ну, дать повітря того самого, бо щось вони якось так заштопорилися. І пробить ось, ясна справа, що ти його так не вб'єш, але хоча б оцих малюків порізати, сирійський ваточник цей, плюс гірчаки трошки попідрізати, знову ж таки дати повітря, бо є отакі плями, ось бачите, з гірчаками. Воно неначе трошки придавило його, але ну, таке воно, в куматозі, коротше кажучи. Бо проблемна діляночка, ось вона, дивіться, у нас по сирійському цьому ваточнику теж його хоча б повалять, підрізать, зробити йому стрес, бо ось після обробки, виходить, деякі хворіють, деякі не хворіють. В цьому плані тут трошки є біда по краю, ось дивіться, який ліс. І треба буде його хоч якось взяти та й поламати, бо насіння вже скоро зацвітатиме, певно, що, ну, сподіваюся, що, в принципі, завтра, післязавтра я сюди приїду і зробимо міжрядний обробіток. Сьогодні ми підгодуємо цей сирійський ваточник добривами, <laughs> щоб йому було краще. Хоча можна буде, певно, що на зворотах отут взагалі вимикатиму, щоб на нього не потрапляло. Ну, типу, навіщо воно треба? А так, по бур'янах, ось я скажу, що ну, проблемні такі оці гірчаки, ваточник, отаке пооставалося, а все інше, в принципі, ось так більш-менш попалило, як бачите. Можливо, десь щось новеньке і буде лізти, ну, я його якраз культиватором і зароблю. Отже, бризкаємо і в кінці вже зробимо чекпоінт, подивимося, вистачить на все чи трошки залишиться необробленим. Глянемо. Так, закінчили. Получилось, що, в принципі, ну, повністю поле. Єдине, що від лісосмуги там рядків 5, ну там клин, виходить, не вистачило. І вже виїхали сюди, по краю я оце проїхав до цього місця, і вже почалось повітря засмоктувати в насос. Це вже будемо чекати, ну, приблизно плюс-мінус пару тижнів до моменту, коли будемо вносити другий раз. А саме це максимальна висота, по яку ми зможемо заїхати своєю технікою, щоб не ламати вже рослини самі. Лягло воно таким туманцем, і зараз от тільки ну, закінчував, вже проходили останній прохід, вітерець піднявся, але основна частина чітко так прям по красоті лягала, мені аж самому сподобалося. Сподіваємося, їм буде смачно, хай їдять.
На бур'яни теж попадало, я думаю, і бур'яни теж посмакують, але недовго їм залишилося, будемо працювати над цим питанням. Складаємося, ну і додому.